Донорство давно стало невід'ємною частиною поліцейської служби. Ми постійно відвідуємо обласний центр служби крові, районні лікарні, плазмацентри задля того, щоб допомогти цивільним людям та українським воїнам. Робимо це систематично та абсолютно безкоштовно. Серед наших працівників, до речі, є заслужені донори: Юрій Куценко, Ольга Пуговкіна, Анатолій Коваль, Андрій Головко, Андрій Самойлов, Олександр Чечоткін, Сергій Скляренко, Олег Зінченко та Юрій і Максим Конікови. Кожен з них здійснив десятки донацій крові та їх компонентів. Це щире бажання наших працівників бути корисним батьківщині на усіх фронтах. Єднаємось і підтримуємо тих, хто цього потребує. Наша принципова позиція – бути поруч. Щодня ми виїжджаємо на виїзди, патрулюємо, беремо участь в евакуації населення, тому знаємо ціну крові.
Ми завітали до центру служби крові з важливою місією стати донорами. Сьогодні традиційно прийшли і поліцейські, і вільнонаймані працівники. Серед нас є постійні донори і ті, хто вперше здає кров. У такий складний для України час потреби у крові значно зросли. Тому якщо ви замислювались над тим, щоб стати донором, зараз найбільш вдалий момент. Єдина умова – обмежити вживання жирної їжі та алкоголю за декілька днів перед донацією крові. Також зверніть увагу, що приходити зранку донацію треба не голодним.